Друзі, усім привіт! Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати просто неймовірної смакоти тортик "Мурашник". Я впевнена, що багато з вас його знає. Готується він дуже легко. Можна сказати, що цей торт також входить до категорії бюджетних. Готується він дуже швидко. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. Необхідно розтопити 250 г столового маргарину. У ємність розбиваємо одне яйце та додаємо 1 чайну ложку розпушувача та 1 столову ложку сметани. Ну і, звичайно, вже згодом додаємо наш розтоплений маргарин. Все ретельно змішуємо і поступово додаємо 450 г борошна. У вас може піти і менше або ж більше, все залежить від якості самого борошна. Тісто ставимо трошки підмерзнути у морозилку. Я поклала на 2 години. Ну а вже після з ним буде зручно працювати, натираємо на терці та випікаємо 10-15 хвилин до ось такого результату. Я клала запікати дечку 5 раз. Крем у нас звичайний, розтоплюємо вершкове масло та додаємо згущене молоко також на сковорідку. Все це ретельно змішуємо до однорідної консистенції. Ну і вже, власне, можна формувати наш тортик. Ось скільки в мене вийшло цієї крихти. Я просто додаю крем до крихти, все перемішую. Необхідну ємність, в яку ви помістите сам торт, накрити харчовою плівкою, проте в мене її не було, тому я використала пергамент, теж непоганий варіант. І ось так в мене застиг мій тортик навіть без холодильника. Тому, якщо вам не потрібні зайві клопоти, всім раджу цей тортик.